Я хотела бы подстричься покороче, зад снять немножко, ушки открываем, челочку филируем и шапочку на голове, чтобы была.
Понятно.
Мешканка Селидового Світлана вперше прийшла до соціальної перукарні. Каже, робота закладу дуже потрібна.
Потому як ми пенсіонери, не дуже в нас і хватає грошей лишній раз піти сходити. Ми, як сім'я інвалідів, будемо пользуватися постійно.
Нову зачіску зробили і пенсіонерці Антоніні. Дізналася про перукарню жінка від знайомих.
Я думаю, и в следующий раз сюда будем ходить. И всем, всем своим буду передавать, чтоб и шли сюда. Бо сам подстрижешь. <laughs> Я сама другой раз стригла сама себя, но очень некрасиво.
Наразі у перукарні дві майстрині. Одна з них Марина, її зміна сьогодні. Каже, робота з одним клієнтом займає півгодини часу.
Один день ми працюємо. Я працюю і працює ще жінка зі мною, напарниця. Один день ми працюємо, другий день ми обслуговуємо людей, надомників, ті, які лежать, які не можуть пересуватися. Прості зачіски ми робимо і робимо модельні стрижки. Люди першої і другої групи обслуговуються безкоштовно. У нас переселенці обслуговуються безкоштовно. Люди, які мають пенсію 4200, обслуговуються уже, сума оплати у нас іде 75 гривень.
Перукарня розпочала роботу 28 серпня і надає послуги людям з інвалідністю, пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам. До цього надавали послуги вдома, розповіла представниця терцентру Селидового Олександра Ярош.
Ми телефонуємо нашим підопічним, які, можливо, родичі можуть прийти отримати послугу. Обслуговували наших підопічних і часто виникали питання, щоб не всім зручно отримувати послугу на дому. Дехто хоче прийти. В майбутньому, можливо, ще буде надаватися послуги манікюрниці.
Це єдина подібна перукарня у громаді. Її послугами вже скористалися близько 100 людей. Заклад працює з 8 до 16 години по буднях. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.